Доброго вечора, ми з України.
Доброго вечора, ми з України. PROBASS HARDI привітали харків'ян. Концерт був запланований на дев'яте березня, на день народження Кобзаря. Але в цей день Харків опинився під ракетними атаками. Місто було знеструмлене блекаут.
Ми робили тур університетами України, і в нас були, ми потрапили також в такий час, робили цей тур, що були і обстріли, і був блекаут, і ми спочатку їздили, намагалися зловити відключення. Звісно, ми не потрапляли, тому що ніхто за ними не слідкував. Потім ми возили з собою генератори, що завгодно. Тобто вихід ми знаходили завжди, але ну, ситуація не перший раз. Але, знаєте, ну, всі повинні розуміти, що зараз така історична, типу, двіжуха, і важливо бути і відчувати її тут. Тому що від, це, через ці відчуття ми далі будемо нести вже, ну, нашу Україну. Тому, тому ми тут.
Повний блекаут у місті був напередодні Нового року. У той же день до Пробка Ресто М'юзик Холл приїхав гурт «Скрябін» і виступив попри все. Дежавю трапилося із концертом PROBASS HARDI. І, як ви думаєте, гурт вийшов на сцену.
Є місця в Україні, де набагато страшніше, ніж тут, тому ми взагалі як у Бога за пазухою просто. Тому е, будемо намагатися сьогодні просто подякувати, тому що, ну, знаєте, це просто така історія була в нас. Е, до мене, ну, в нас волонтерський такий хаб, дуже багато волонтерів в різні напрямки, на напрямки їздять, і телефонує одна дівчинка і каже, е, там щось треба, треба по волонтерських справах. Ми вирішили, кладемо слухавку, вона передзвонює і каже, я хочу тобі сказати дякую. Я кажу, тобто дякую, ну, що там, щось не те, вона, ні-ні-ні, просто дякую. І знаєте, мене трошки це перевернуло, тому що дійсно такі важкі часи, і ми, ну, маємо розуміти, що все, що робиться, воно дуже цінно, безцінно зараз для кожного з нас. Тому от це такий наш і посил, насправді, коли ми їдемо в будь-яке місто, ми дякуємо, тому що, ну, це важливо.
Злагоджена робота команди Пробка Ресто М'юзик Холл не вперше дає відмінний результат.
Побачили, що немає світла, е, списалися один з одним, що все гаразд, всі живі, всі здорові, все добре, працюємо, домовились. Приїхати всім у назначений час та працювати. Все. Потім був дуже великий квест, але для нас це не вперше, тому що шістнадцятого грудня був гурт «Скрябін», який так само приїхав. І тоді для нас це було вперше. Е, сьогодні це вдруге, і ми е, сьогодні, мабуть, увесь захід проведемо на генераторах. Їх сьогодні дуже багато. Е, дуже дякую всім, хто допомагав. Е, і Д С Н С, і військові, і друзі, і хто, хто тільки не допомагав. Але сьогодні е, максимально, що нам потрібно для того, щоб відпрацювати, нас підключено, гурт вже тут.
В тому разі гурт їхав потягом, сьогодні він їхав бусом, тому він вже тут, все гаразд, відчекались. Також ми записали рілс для нашого інстаграму та фейсбуку про те, що концерт відбудеться, тому що розуміли, що додзвонитися до нас неможливо, на, відповідати на інстаграм або фейсбук ми не маємо змоги. Е, потрібно було попередити, попередити людей стосовно того, що концерт буде, тому чекаємо завітного. Доброго вечора, ми з України.
Завжди з гарним настроєм і попри все ведучі заходу.
Ми все розуміємо. Іде, е, ну, іде війна, і, ну, воно, але люди прийшли, вони вже втомилися від цього.
Война, война, идет война, да.
І е, будемо передавати, будемо заряджати е, позитивом якось там. Хлопці, дівчатка, ми тримаємося.
Но представьте себе, Незлам, незламный.
Харків незламний.
Но а, представьте себе, если ведущие а, выходят: ой, ребята, сегодня, конечно, очень трудная ночь была. Давайте, д- ну, о, и, и, а, ну все, добрый вечер. А, ой, я не выспался, потому что воды нет, я не принял душ, света нет, я не... за- Ну, ну кому это нужно? Наоборот, ведущий должен а, увести человека из этого состояния. А, и о чем говорить, а, вот а, Себастьян на самом деле вел когда-то свадьбу, а, приехавший а, с похорон своего дедушки.
Ну, була така штука, артист має бути артистом.
А я, а, а я, а я работал в клубе, а, его можно называть, потому что его уже нет в клубе «Юность», а, в тот день, а, на следующий день после смерти отца. Поэтому а, людям все равно, <laughs> все равно, что у тебя, потому что ты вышел на сцену, ты работаешь, а, им нужно веселиться.
Коротше, сьогодні, як, як у пісні «Show must go on», все буде, ми будемо триматися. І той, хто сьогодні з нами, прикольно, прийшли, підтримали.
PROBASS and HARDI!
Так, хлопці будуть теж, мабуть, ми з України, ми починаємо.
Доброго вечора.
Пишаюсь тим, що я українець. От дуже.
PROBASS HARDI – найбільш качовий електронний гурт країни, що збирає стадіони за кордоном. Їх живі виступи – неймовірний драйв.
Младшая сестра просто фанатка, патриотка Украины, которая у нас абсолютно все дома желто-синее, елка была желто-синяя, и она регулярно постоянно слуша- слушает их, таким образом подсадила меня, э, рингтоны, все вот это вот. Доброго вечора, мы з України, это особенно. Поэтому, да, очень нравится, очень крутые, во-первых, подбадривающие очень, что сейчас в наше время не очень, очень ма- немаловажно. Ну, то есть вот так, <laughs> нравится.
У Харкові пролунали відомі хіти «Доброго вечора, ми з України», «До бою козаки йдуть», а також відбулася презентація нових треків.
У нас є спільні колаборації, у нас є спільні роботи зі Скрипкою, з Юю, з Альоною Альоною. Зараз у нас планується ще декілька робіт. Я дуже хочу вірити в те, що вже буквально Наприкінці цього місяця, теоретично, я зараз не знаю, тому що в нас презентація нового трека буде от сьогодні також для вас. Але це Дахабраха гурт, той, той, що приймав участь в «Доброго вечора, ми з України», так, і ми вже зробили з ним демку, і вже вона зводиться практично, і от скоро ми вже її нарешті подаруємо, тому що ну, мені дуже подобається цей матеріал.
Нація незламних, тризуб і козаки на одязі гурту. Новий подих української музики в сучасному електровиконанні. До слова, PROBASS HARDI завжди підтримує благодійність. Частину зібраних коштів із концерту у Харкові передадуть на потреби Збройних сил України.
Зараз всі наші виступи – це благодійні, і ми збираємо гроші на допомогу військовим. Дуже багато військових звертається. І головне розуміти, що потрібна зараз допомога, не через сто п'ятдесят тисяч років, там, а от те, що ми збираємо, акумулюємо, і якийсь запрос приходить, ми відразу його відправляємо. Зараз той, той що збір, що ми зараз ведемо, несемо його, так, це наш спільний збір з Альоною Альоною і Юнайтед двадцять чотири. Ми збираємо на швидку допомогу, це Арена Мобіль, він дуже багато коштує, він коштує три мільйони двісті тисяч гривень, і іноді сума змінюється. Ми зібрали вже більше двохсот тисяч гривень, але ну, намагаємося зібрати всю суму. Зараз дуже важко збирати. За це такий показник, знаєте, того, що е, збір йде, але е, не так, як хотілося, але головне, що він йде. Тобто українці і ті, хто допомагають Україні, вони розуміють, що це дуже потрібно. Тому, ну, будемо дивитися, намагаємося робити все, що можемо. Єдине, що можна сказати, що просто давайте кожен день працювати задля нашої перемоги. Просто кожен день, просто як, як випити кави, от просто кожен день щось зробити задля нашої перемоги, і вона просто якомога швидше вже, Господи, настане.
Доброго вечора, ми з України.
Анастасія Почерніна, Сергій Ткаченко, Вадим Макарюк. Вісті.